Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую трикімнатну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». В квартирі є балкон величезний, вихід на балкон із студії, із двох кімнат. Одна кімната без балкону. Два санвузли і можливість обладнання гардеробної. Або ж гардеробна на санвузл. Вхідна група, як ви бачите, велика. Тут можна розмістити гардеробну спокійно, оскільки тут площа дозволяє це зробити. І так, переглядаємо першу кімнату. Ось така перша кімната. Велика і простора. Розміщується вікно панорамне, шість камер, комплектація Спектрум, виробник Nobilex. Ось. Там уже балкончик пішов, зараз ми з вами його побачимо. Ось друга кімната. Також панорамне вікно, також вихід на балкон є. Ось так виглядає друга кімната. Далі кухня-студія. Два панорамних вікна компанії Nobilex. Вихід також на балкон. Тобто балкон великий, довгий. І на нього можна вийти з двох кімнат і з кухні-студії. Це у нас перша кімната, яку ми з вами переглядали. Ось вікно з нею. Це друга кімната тут знаходиться. Цих два вікна – це кухня-студія, і третє вікно – це з третьої кімнати вид. Ось така кухня-студія. Санвузол. Близько шести квадратних метрів. Прошу. І далі третя кімната з особистою гардеробною, в якій можна спланувати і санвузол, і гардеробну, оскільки тут достатньо квадратних метрів, плюс є витяжка. Як це все реалізувати, без проблем вам розкажемо, покажемо. Є вже певні напрацювання. Ось така третя кімната, також з виходом на балкон. Ось, будь ласка. Тобто квартири знаходяться в житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород, на шостому поверсі шести, мають балкони. Дана квартира має сімдесят п'ять і шість квадратних метрів. Її можна придбати вже, оскільки документи всі готові. Наразі комплекс збудовано, відбуваються внутрішні роботи, також вже почали фасад робити в, зі сторони двору. Закрита територія тут велика, величезна кількість дитячих майданчиків, спортмайдан, також є барбекю-зона і в тому числі і паркова зона. І навіть зона для прогул-, для, для вигулу собак. Ось так.
Ось такий чудовий Ж К, в ньому така гарна квартира. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Також маю квартири в даному Ж К і не тільки, але по всьому Ужгороді під ЄОселю, під є відновлення. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, номер телефону в описі. І бажаю всім Божого благословення, гарного дня, всього самого найкращого, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.